Насті дев'ять років, народилась дівчинка в Ужгороді. Вже шість днів перебуває у батьківському притулку тимчасового тримання. Поки представники служби захисту дітей вирішують її долю, дівчинка сумує за домівкою. Настя одягнена в святкову сукню і зараз на її обличчі усмішка. В притулку свято День захисту дітей. Та від цього сум в очах дівчинки не зник. Те, про що вона мріяла, так і не збулося.
Тут нема що робити, тут скучно.
Скучно тобі. Ти ще друзів не знайшла, певно.
А тато казав, що прийде сьогодні до мене, а не прийшов.
Трохи інша ситуація в Томаша, котрий теж з Ужгорода. Він у притулку вже вдруге. Сюди повертається залюбки, каже, тут краще, ніж вдома. За живих батьків хлопчик називає себе сиротою.
Сирота позбавлений батьківських прав. Так, притулок нормальний, вчителі не обіжають дітей, діти теж. Бабуся є, прабабка, сестричка, мама і тато, отчим.
Хочеш до них?
Ні, до мами хочу і до бабки, а так не дуже. Тут мені більше подобається, ніж в школі.
Томаш хоч і сумує за мамою, та додому повертатись не хоче. Наразі в притулку двадцять дітей, в кожного різна життєва ситуація, різний характер і різні мрії. Вихованці потребують особливої уваги, адже мають дев'яносто днів, аби реабілітуватися після тих ситуацій, що їм довелось пережити. Над цим нині, власне, і працюють фахівці.
Поступають сюди і, і агресивні діти, і проблемні діти. Застосовуємо методики, бесіди, рольові ігри, щоб емоційно підтримати її.
Є в притулку кімнати відпочинку, ігрові, їдальня. На п'ятиразове харчування з бюджету виділяється тридцять шість гривень. Хоч це й невелика сума, та для збалансованого харчування для малечі працівники якось знаходять вихід із ситуації.
Ну, по мірі можливості ми і технічними засобами забезпечені, і, як кажуть, всім необхідні миючі засоби, це все є. А що люди нам допомагають? Ми, як кажуть, співпрацюємо з любою благодійною організацією, з усіма, хто знає нас, хто приходить.
Працюють з дітьми лікарі, психологи та вчителі. Щорічно тут надають допомогу близько трьом сотням дітей. Вихователі кажуть, наразі є умови для утримання дітей. Батьківський притулок тимчасового утримання єдиний в області, один з дев'яноста п'яти по всій Україні.
Неповнолітні, потрапляючи до нас, вони за дев'яносто днів ми е, знаходимо, куди вони від нас ідуть. Чи е, додому повертаються, якщо батьки створили умови, що дитина може повернутися, чи в будинки сімейного типу. Діти потрапляють з вулиці до нас, з підвалів, жебракують, і їм треба, потрібна якась ціленаправлена інформація, направити дитину на нормальне русло в житті.
Чи повернеться Настя до батьків, за якими так сумує, чи знайдуть достойну домівку для Томаша, покаже час. Можливо, колись батьки цих дітей усвідомлять, що через свої вчинки втратили найдорожче в житті.